Вітаю всіх присутніх і хочу подякувати за цьогорічне запрошення організаторам. Дякую за запитання. І якось мені, коли я тут серед вас, нагадалася минулорічна жіноча панель, де ми обговорювали тоді, нам здавалося, найбільш кричущу ситуацію, це пандемію, і як весь світ боровся. І вже тоді ми говорили про те, що жінки були максимально включені у цей процес, можливо, через наші фізіологічні моменти, коли ми бачимо, що життя наших рідних і близьких в небезпеці. Але сьогодні в моїй країні значно важче, і наші виклики, вони більш критичні. Більше того, я хочу сказати про те, що я буду будувати свій виступ навколо цього, тому що не про що інше жінки з України, перебуваючи і маючи можливість доступу до публічних виступів, не говорять. У нас немає іншої теми, у нас є одна тема, тому що стоїть питання існування наших близьких, родичів, існування нашої країни взагалі. І я хочу поділитися з вами болем своїх співвітчизників, моїм власним болем і цими переживаннями, які переживали жінки, і сказати про те, що станом на сьогоднішній день, напевно, Україна має єдиний позитивний досвід в тому, наскільки гнучкими є жінки і як вони вміють переключатися і сприймати виклики, які б вони не були історично перед нами, які б обставини не складалися. Залучення жінок до миротворчого процесу, я чую вже статистику, яку наводять колеги, навіть тут, оперуючи даними, які є на Україні, це питання, яке обговорюється дуже давно, і сьогодні ми можемо його говорити тут, я думаю, всі в залі погодяться, що воно є не на достатньому рівні, і це очевидні речі. Проте питання, які стосуються гуманітарної допомоги, гуманітарних конвоїв, можливості виходу із зони бойових дій, а також питання полонених за статистикою і наразі за тим, як це працює в Україні, фактично в більшості випадків керується все ж таки і курується жінками. Це питання, які за замовчуванням краще виходить врегулювати саме жінкам. І ми це бачимо з нашого досвіду, і ми можемо вже сьогодні ділитися досвідом, тому що сьогодні Україна реально замінила в деяких аспектах величезну кількість міжнародних організацій, які, на жаль, не спрацювали тоді, коли ми найбільше це очікували. Ми чекали, що візьмуться на себе вони, проте сьогодні це, з цим справляємося фактично ми сам на сам, і величезна кількість в цьому процесі – це е, жінки. Ви бачите активність наших жінок, коли ми говоримо про е, акції по всьому світу, коли вони встають з протестами і не дають забути світу і звикнути до питання, які відбуваються в Україні, тому що це ті питання, які стосуються кожного з нас, і ми не можемо дозволити собі, як би вам це не здавалося, можливо, нереальним, але навіть перебуваючи за тисячі кілометрів від свого дому, не вийти і не говорити про це з світом.
Ми залучаємо до цього церкви, і жінки звертаються до усіх церковних організацій, які тільки є, для того, аби вони сприяли миротворчому процесу. І насправді оця роль родини і роль жінки в миротворчих процесах є, вона дає свої результати. Ми бачимо ще одну дивну річ, на перший погляд дивну річ, що жінки в Україні визнали, що станом на сьогоднішній день ми не можемо собі дозволити говорити про те, що ми можемо досягнути мир виключно процесом переговорів. І ми розуміємо, що в нашій країні мир, а це автоматично мир і у всій Європі, він залежить від того, наскільки ми готові сьогодні вибороти свою перемогу. І жінки включилися в цей процес, і жінки теж воюють. І у нас на фронті сьогодні п'ятдесят тисяч жінок, які тридцять сім знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій. Частина з них це парамедики, звичайно, не всі вони зі зброєю в руках на самому передку, але зрештою ми бачимо величезну кількість жінок, які сьогодні несуть цю місію, розуміючи, що мир в Україні – це виключно питання нашої перемоги. І тому ми дуже часто звертаємося до вас за питанням зброї. І здається, це такий парадоксальний процес, коли ми дивимося на жінок і розуміємо, що для них їм більш властиве питання гуманітарних вантажів і допомоги, а в цей момент жінки приходять і починають говорити про зброю, тому що нам би хотілося розділяти перемогу з вами, щиро дивлячись один в одному в очі, а не відводячи ці очі. І ми розуміємо, що сьогодні, в залежності від того, наскільки ми будемо забезпечені зброєю, буде залежати процес, який відбувається на фронті в Україні в гарячих точках. Я хочу вам сказати, що станом на сьогоднішній день ми побачили, наскільки наша країна була готова з дві тисячі чотирнадцятого року інституційно, тому що ми включилися з процесом військових дій і почали готувати і законодавчо, і дозволяти жінкам воювати, і виправляти своє законодавство, тому що, як би не здавалося це дивним, але ще вісім років тому у нас не було можливості жінкам, наприклад, обіймати ключові посади в Збройних силах, і не було поняття жінки-генерала. Сьогодні це доступно усім нам, і ми розуміємо, що жінки можуть там відігравати не просто лідерські ролі, а ролі конкретних уже людей, від яких залежить прийняття рішень. Ми унікальні в досвіді, тому що, на жаль, нам прийшлося знайти можливості відповідати на ті виклики, які ставить перед нами світ і які поставив перед нами Путін і країна-агресор. Ми бачимо досить важкі історії. І ви теж бачили наші світлини, коли перед танками з голими руками стояли саме жінки. Вони виходили і зупиняли путінські танки, коли вони в'їжджали в їхні населені пункти, не боючись цього робити, тому що вони розуміли, що стоїть за тим, коли ця е, недоармія заходить до нас на територію України. Я хочу вам сказати про те, що ми втратили сьогодні величезну кількість наших дітей, і Їх вивезли з України. Велику кількість дітей, жінок просто було вивезено з України, а це наше майбутнє. І ми не знаємо, де зараз знаходяться ці люди. Ми говоримо про полонених, тому що в полоні у нас сьогодні знаходяться жінки, які є вагітними. І нас не допускають до цих жінок, і ми не знаємо, як вони себе там почувають, ми не розуміємо, що відбувається. Проте, з нашого досвіду хочу вам сказати, що коли в переговорний процес раніше, з чотирнадцятого року, заходили жінки, ми знаходили оцю комунікацію, про яку казала представниця, коли говорила про НАТО, через тих самих жінок, аби знати, що відбувається з нашими полоненими, коли вони знаходяться у полоні. Я хочу вам сказати, що ми маємо більше тисячі цивільних заручників, із них п'ятсот – це жінки. Цивільні заручники жінки – це медики, це освітяни, це представники органів місцевого самоврядування, які наразі теж перебувають в полоні. І ми завжди говоримо про це на публічних зустрічах, тому що нам потрібно просити допомогу в міжнародних організацій для того, аби запобігти оцієї, цього процесу невідомості, який у нас є, на жаль, сьогодні. І дуже боляче ми сприймаємо питання, коли нам говорять про переговорний мирний процес для того, аби заходити в діалог. Бо я не знаю, як пояснити батькам зґвалтованої дванадцятирічної дівчини, яка може народити дитину, і ми не знаємо, як вона має пережити ці пологи, про те, що питання може вирішуватися діалогом. Тому що станом на сьогоднішній день усі в Україні визнають і розуміють, що наш діалог сьогодні – це виключно діалог з нашими союзниками і партнерами про те, аби забезпечити нас зброєю. Жодна розвідка ваших країн не давала гарантії про те, що ми встоїмо. Ніхто з розвідок світу не гарантував, що Україна протримається, але ми продемонстрували, що ми спроможні триматися. І сьогодні від вас всіх, від представників країн Європейського Союзу залежить те, наскільки швидко ми здобудемо цю перемогу. Я щиро розумію стурбованість в різних країнах, і я знаю, про що говорять країни, коли аналізують свою економіку. Коли я, заїжджаючи в Польщу, чую, що надбавок лікарям не буде через те, що збільшилася ціна на газ і потрібно опалювати лікарні, а це все покладається на місцеві бюджети. Але разом з тим ми щиро просимо, я від імені всіх жінок звертаюся до вас і надіюся, що ви нас почуєте. Будь ласка, допоможіть нам зброєю, і ми спільно виборемо цю перемогу. Нам треба перетерпіти невеликий період часу, але за цей період часу ми покажемо, що ця боротьба за демократичні цінності і ця боротьба за стілець за столом переговорів, вона була непростою, але дала результати, тому що ми хочемо жити реально в тих країнах, які декларували цінність людського життя. Ми рівнялися на країни Європейського Союзу, на демократичні країни, де завжди людське життя було найбільшою цінністю. І от сьогодні настав той час, Коли треба це не просто задекларувати, а коли треба продемонструвати, що ми готові за це боротися. Тому я знаю статистику і знаю, що цю статистику знаєте ви. Станом на сьогоднішній день, якщо жінки залучені до переговорних процесів, це означає, що укладення мирної угоди, ймовірність такого укладення збільшується на двадцять відсотків. Якщо жінки були в процесі мирних переговорів, це означає, що ця мирна угода протримається не менше двох років. І, відповідно, тридцять п'ять відсотків з статистичних даних говорять, що якщо жінок було більше, ніж двадцять відсотків, то така угода триватиме і більше п'ятнадцяти років. Мені хочеться вірити, що світ розуміє важливість залучення жінок, тому що в своїй країні я вже це бачу, і я знаю, що по залученню до гуманітарних, запобіганню гуманітарних катастроф, по залученню до е, здобуття ресурсів для фронту жінки включилися максимально. І мені хочеться, що наш досвід, досвід України продемонстрував, наскільки ми гнучкі, рішучі і, і наскільки ми завжди готові працювати для того, аби світ відчував себе в безпеці.